Чи має право студент, громадянин України, що навчається за кордоном, на відстрочку від призову? Відповідь на питання адвоката відповідно до закону та судової практики, посилання на інноваційне рішення Чернівецького окружного адміністративного суду наприкінці публікації. Відповідь юриста. Так, дійсно має право на підставі пункту першого частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так, дійсно, студента певна категорія має право на відстрочку. І так, фабула справи. Студент звернувся до суду з позовом до Т Ц К про визнання протиправною відмову та зобов'язання вчинити дії, тобто надати відстрочку. Студент просить суд визнати протиправною відмову Т Ц К у наданні відстрочки від призову та зобов'язати Т Ц К оформити зазначену відстрочку. З метою оформлення відстрочки від військового призову на військову службу під час мобілізації студент перед цим звернувся до Т Ц К із відповідною заявою за формою, яка встановлена порядком проведення призову на військову службу під час мобілізації, затверджений постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят. І так, у заяві студент повідомив про те, що на підставі пункту першої частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію він так дійсно має право на відстрочку від призову та не підлягає призову на військову службу. Зазначено, що чоловік до поданої заяви долучені усі необхідні документи, які підтверджують право на відстрочку, що він навчається на денній формі та здобуває перший ступінь вищої освіти, який вищий за рівень вже здобутої раніше. Фахова передвища освіта – це вища освіта. Однак Т Ц К прийнято рішення про відмову у наданні відстрочки від призову. На думку студента, така відмова є протиправною, оскільки як громадянин України він не позбавлений права здобувати перший рівень вищої освіти у закордонному, у тому числі навчальному закладі, за денною формою навчання, що дає йому право на відстрочку від військового призову. Крім цього, вказано, що студент не позбавлений права на подання заяви про надання відстрочки від призову засобами поштового зв'язку. Чоловіки військовозобов'язані так дійсно мають право подавати заяву особисто, але поштою. Судом встановлено, що чоловік є особою, яка не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. До заяви було додані необхідні документи, Рішенням Т Ц К було відмовлено у наданні відстрочки. Підстава відмови – не дотримано порядок звернення щодо особистої подачі заяви. Також сертифікат про здобувача освіти за даними Є Д Б О не відповідає додатку номер дев'ять до порядку. Було подано Т Ц К сертифікат про здобувача освіти за даними єдиної державної електронної бази з питань освіти, але виданий навчальним закладом іноземним. При цьому такий сертифікат поданий з його перекладом на українську мову. Однак, як свідчить зміст оскарженого рішення, цьому сертифікату не надано належної оцінки, натомість зазначено лише про те, що сертифікат здобувача освіти за даними Є Д Б О не відповідає додатку номер дев'ять до порядку. Утім, такі твердження суд оцінює досить критично. Видно, що у сертифікату містяться відомості, які є ідентичними, що містяться у довідці про здобувача освіти, яка визначена у додатку дев'ять порядку номер п'ятсот шістдесят. Суд зауважує, що саме наявність такої інформації має бути перевірена Т Ц К при розгляді заяви військовозобов'язаного при оформленні відстрочки від призову. Однак Т Ц К усупереч вимогам порядку номер п'ятсот шістдесят не було надано належної оцінки указаної інформації, відображеної у сертифікаті про здобувача освіти, яка була додана до заяви. При цьому в ході судового розгляду справи Т Ц К не спростовано стверджень студента про неможливість подання ним саме довідки про здобувача освіти, визначеної у зазначеному порядку, з огляду на його навчання в закордонному навчальному закладі, що не заборонено законодавством України станом на сьогодні. Крім цього, Т Ц К усупереч вимогам цього ж порядку п'ятсот шістдесят не звертався із запитом для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку. Не використав Т Ц К інформацію з публічних електронних реєстрів, тому наявні всі правові підстави для визнання протиправним та скасування відмови Т Ц К у наданні відстрочки студенту іноземного навчального закладу. Отже, заявлені позовні вимоги студента підлягають задоволенню та рішення суду на користь студента. Що ви думаєте щодо можливості отримання відстрочки від призову студентами іноземних навчальних закладів? Це право чи можливість просто отримати відстрочку? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Задавайте свої питання, за наявністю часу обов'язково надамо на них відповіді. Дякую вам за увагу. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Ще раз дякуємо вам за вашу увагу.